Друзі, всім привіт! Дуже цікава квартира, якої немає ніде. Опубліковано за 75 тисяч євро. Вона з ремонтом, підійде під здачу, тому що це центр міста Гандії. Прекрасна локація. Маємо поруч також паркінг, і зараз ми на неї подивимося. Все детальніше розкажу. Друзі, маємо непогану квартиру за 75 тисяч євро в Гандії. Так? Ось ми маємо одразу вхідну зону. Тут є сходи, які нас ведуть на наш поверх. Тут тільки дві квартири, що не менш важливо. Вітальня, яка поєднана разом з кухнею. Подивіться, кухня теж в непоганому стані. Як в цілому квартира, є тераса, такий задній дворик, де ми можемо залишити якісь свої речі. Бачите, він зробив тут господарчу зону. І ось так це виглядає. Нагадую, 75 тисяч євро. Перша спальня невелика, є, бачите, вентилятор, також вікно, яке виходить на кухню. Так, ось ще раз показую вхід. І йдемо до ще одної спальні. Ось так вона виглядає. Тут вікна виходять у нас на вулицю. Невелика квартира, але, в принципі, під інвестицію як варіант піде. І ось так виглядає у нас санвузол, що мені подобається, велика душова кабіна з масажем. Так, і поруч у нас умивальник і туалет.